Наше завдання робити можливість, щоб Євробачення було ефективним інструментом для промоції нашого міста, нашої країни. Але ми повинні не тільки провести пісенний конкурс на гарному рівні, ми також повинні зробити наше місто привабливим, комфортним, розвинути інфраструктуру, туристичну інфраструктуру для гостей нашої столиці і також для кожного, хто живе в найкращому місті в світі. Ще раз хочу нагадати, що ми очікуємо приблизно двадцять тисяч туристів, які прибудуть до нашого міста. Ще раз хочу нагадати, що минулий раз більше двохсот мільйонів телеглядачів дивились Євробачення і впевнений, що цього разу телевізійна квота, кількість глядачів буде набагато більшою. Також хочу нагадати, що ті зобов'язання, які взяло місто Київ, ми зарезервували двісті мільйонів, п'ятдесят мільйонів вже передбачили в цьому році, сто п'ятдесят мільйонів вже передбачено в бюджеті наступного року для проведення. І проведена була і нарада з керівниками районів, департаментів. Ми вкладаємо зараз гроші в інфраструктуру міста. І Євробачення пройде, але після травня нас очікують наступні події, і всі зміни в інфраструктурі міста залишаються в місті Києві. Пропозиція зробити конкурс і впевнений в тому, що у нас, ви кажете, у нас є чотири ролика, у нас буде вибір з тисяч роликів, і я впевнений, що ми можемо зробити такий конкурс і використовувати там п'ятірку, десятку найкращих. Я вам зможу показати після, після наради, що мені надсилають. Ви будете дуже, дуже вражені, наскільки професійно роблять аматори, ті, які люблять Київ, і впевнений, що не використовувати цей потенціал, а робити все, все самим – це велика помилка.